Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! В сьогоднішньому відео буду пересаджувати ось оцю орхідею. Це доросла орхідея, вона щойно закінчила своє квітування. Зараз ставлю вам фото того, як вона квітла. Ну, ось така от біленька. Для себе я її назвала а-ля Алабастер. І вона потребує пересадки, тому що, ось дивіться, показую вам дату. Це коли вона була куплена, тобто 2 роки тому. Вона ось в такому матовому горщику, що мені не надто подобається. Що там всередині за субстрат, невідомо. Як на мене, то щось там не ах. Від шиї ось почали вже рости хороші корінчики. Зараз вона в стадії росту, і це найбільш сприятливі умови для пересаджування. Квітконос зараз відріжу. Квітконос почав відразу сохнути, як тільки вона квіточки свої скинула. Я його зараз зріжу. Ну, а саму орхідейку дістанемо з горщика, побачимо, що там робиться. Коріння ніби як непогане, але все ж таки через матовий горщик його не надто добре видно. Там є, окрім оцих от хороших, бачите, які вони жовті, тому що, по-перше, через матовий горщик, а по-друге, через ось таке кашпо непрозоре, в якому вона стояла, світло не потрапляло, і тому вони такого кольору. Вони хороші, це не гнилі корені. Це хороші корені, але не зелені, тому що не потрапляло світло до них. Ну і тут є ось видно ще поміж ними корінчики, які згнили колись. Тобто вона кореневу систему вже відновлювала свою. Ну, а зараз почали дуже активно від шиї рости молоденькі корінчики. Ми їх отак от зануримо. Ось цей листочок я планую зняти, щоб він не заважав. Ну, а 4 залишаться, і це буде для неї більш ніж достатньо. Почнемо працювати. Найперше це зрізаю квітконос. Зрізати буду, показую. Дивіться, ось нижня жива брунька, ось друга, ось третя, ось четверта. Далі кінчик, який почав жовкнути. І, скоріш за все, вона вже відсушить повністю цей квітконос, оскільки вона почала його віджовчувати, відсушувати. Тобто, зазвичай, якщо вже почався процес, то це буде йти до кінця. Я про всяк випадок залишу дві нижніх бруньки, відріжу ось отут, ось отак. Хоп, все.
Нічим не обробляю зрізи, вони підсихає і саме по собі нормально існує. Але в мене є така чуєчка, що, скоріш за все, вона оцей шматок квітконоса все рівно відсушить. Якщо вже почала процес відсушки, то вона його завершить. Ну, у більшості випадках так воно і відбувається. Цей квітконос у смітник, тут ловити нічого, хоча на ньому ось дві бруньки є, але навряд чи вони на щось будуть здатні. Повторюсь, вона вже почала його відсушувати. Ну, а саму орхідейку зараз дістанемо і побачимо, що там робиться всередині. Як завжди, починаємо з того, що обминаємо горщик. Далі тримаємо орхідейку за шию і горщик стягуємо з корінців, поступово, потихеньку, продовжуючи обминати. До речі, тут у нас нічого знизу нам не заважає, тому вона має добре вийти. Бачите, потихеньку, потихеньку стягую. Субстрат, до речі, доволі непоганий. Мілка кора. Я думала, що гірше буде, бо його не видно було з-під матового горщика. Так, поверхню я прикривала мохом, щоб не так випаровувалося, волога. Швидко зараз я покладу. Мох зніму. До речі, він там в декількох місцях доволі щільно причепився до коріння, то не страшно. Ось так, обтрусили кору. Кору, до речі, я використаю, бо вона доволі непогана. Тут і кокочіпси. Ось дивіться, мілка кора і кокочіпси. Я її використаю, додам трішечки свіжої, а то основна буде та, в якій вона росла, оскільки вона доволі непогана. Тепер дивіться, є корінчики, які гнилі, ось я їх пообрізаю, і в нас присутній, звісно ж, як без стакана, наш улюблений торфовий стакан, який знімається доволі легко. Він зазвичай складається з двох половинок.
Ось одна половинка і далі друга. Акуратненько тільки, бо через нього попроростали деякі корінчики. Бачите, навіть гнилі корінці є всередині в ньому. Ну, а тепер я все, що гниле, обріжу, і залишиться лише те коріння, яке придатне для подальшого росту орхідеї. Ось отака коренева система. Отож, отака от коренева система в неї лишилась. Ось оці корінці, вони хоч і такого не дуже красивого вигляду, але вони пружні й хороші. Можливо, вони загинуть після того, як я посаджу, таке часто буває. Але поки що вони доволі пружні. Такого вигляду вони мають через те, що вони були всередині субстрату. До них не доходило світло, і тому вони отакого от кольору. Це не страшно. Вони пружні, тому саджаю. Ну, а ось весь той смітник, який я викину. Це торфовий стаканчик і ось коренева система, яка загинула. Я її обрізала, і все це піде в смітник. Тепер я ще зніму ось цей нижній листочок, так як і казала, щоб він мені не заважав присадити орхідейку якомога нижче в новій посадці. Він хороший, пружний, і його, звісно, шкода, але ми не посадимо її гарно без того, щоб... Ну, коротше, він нам заважає. Так ми відкриємо більше шию, відкриємо більше місця для росту корінчиків. Тут також ось є залишки від старого листочка. Тут в неї таке було цікаве, що вона відсушила два листочки посередині стовбура. Внизу два лишилось, а два над ними вона відсушила. І оце треба познімати зараз ще оті залишки лусочок. Взагалі в мене інколи так орхідеї себе показують дивно. Беруть і відсушують листочки не по порядку знизу, а десь там лишають один-два, а потім раз і відсушили всередині крони. Чому, не зрозуміло. О, ще оцей от старий квітконос теж треба відрізати, щоб він не стирчав. Ось так корінці позапліталися дивно навколо того квітконоса. Якби його так аж під самий корінь, ой, зрізати. Так, лусочки, лусочки. Десь вони там, аж хто зна де ті лусочки. Їх уже тут корінці обложили так, що не можна й видрати. Ну, ніби познімала все зайве. Отож я її аж отак занурю, вся ця шия піде в посадку, в тому числі й нові корінчики. Ось отак. Зараз зроблю розчин бурштинової кислоти легенький. Поставлю її, нехай трішечки поп'є, щоб корінчики були більш пружними. А я за той час зроблю необхідний субстрат. Зараз відміряю необхідну кількість бурштинової кислоти для розчину. У мене ось така от пачка, тут 25 грам. А мені ось в оцей стакан потрібно біля грама. Отож відміряємо за допомогою вагів.
І що? Це як розуміти? 1,4. Дуже добре. 1,2 грам. 0,8. О, це саме те, що мені потрібно. Отже, 0,8 грама висипаю сюди, розводжу. Там ледь тепла водичка. І туди зараз поставлю орхідейку, нехай постоїть трішечки, доки я переберу той субстрат, в якому вона росла. Можливо, щось туди додам, ну і будемо потім садити її. Зараз ще, перш ніж поставити її в оцей розчин, спробую підібрати горщик. Стосовно горщика є кілька варіантів. Перший – це ось стандартний 12-й, точнісінько такий, в якому вона росла, тільки не матовий, а прозорий. Ось навіть вже дренаж тут є. І є два трішечки більших, ну, в якому плані більших, ширші. Теж один ось напівматовий, один прозорий. Ну, ось оцей прозорий буду розглядати. Зараз приміримо, чи вона всяде в такий же само 12-й. Ну, в принципі, вона має сісти. Питання тільки в тому, щоб розпрямити їй корінчики, закрутити її туди. Чесно кажучи, я не надто люблю, коли вони там аж зовсім-зовсім тісно себе почувають. Тому, напевно, я її посаджу все ж таки ось в оцей ширший. Ну, так само закручу, мені здається, що тут їй буде значно краще, ніж в високому. Ну, спробуємо, а там побачимо. Будуть варіанти, як то кажуть. Цей же самий дренаж пересиплемо сюди та й по тому. Єдине, що тут дуже великі дірочки, я їх, напевно, чимось прикрию. Агроволокна шматочок візьму. Ну, чи щось таке. Отож, ставлю орхідейку пити бурштинову кислоту, а я займаюсь поки що субстратом, перебираю те, в чому вона росла.
Ну, а тим часом, друзі, хочу показати вам трагедію, яка у мене днями трапилась. Ось оця малюська, діточка, яку я пересаджувала, ну, буквально кілька днів тому, попереднє відео про неї вийшло. На превеликий жаль, згнила. Ось дивіться, бачите, серединка в неї згнила повністю. Мокра гниль. Що могло статися, я просто не уявляю. Вона у мене стояла разом з іншими дітками, які я відсаджувала. Цього року, до речі, відсадила десь десятка-півтора різних діток, різної величини. І є значно в гіршому стані. Є взагалі малюська 1 сантиметр величиною і точно такий же малесенький у неї корінчичок. О, моє чудо прийшло сюди. Рекламна пауза. Кс-кс-кс. Білочка. Отож, що сталося конкретно з цією діточкою, я поняття не маю. Чому їй стало погано? Буквально ще напередодні вона була в прекрасному стані. А просинаюся вранці, і ось така от, на жаль, ложка дьогтю, як то кажуть, в бочці меду. Ну, це я до того, що дехто починає писати мені там інколи дуже такі схвальні відгуки, що я ніби тут як чарівниця, все в мене добре виходить. Ні, не завжди в мене виходить все добре. Звісно, що відсоток тих орхідей, які я пересаджую, лікую, там все різні маніпуляції з ними роблю, звісно, що їх там 99,9% почуває себе прекрасно. Але інколи ось отаке трапляється. Ну, не знаю, що могло з нею трапитись. Тому показую не лише все красиве і гламурне. Це мій щоденничок, тому я тут показую ось такі от невдачі. До речі, майже всі орхідеї, які я від нового року ось і до сьогоднішнього дня пересадила, мається на увазі в цьому році, це саме діточки різні. Перша доросла орхідея, яку я пересаджую, це саме ця, от якою пересадкою ми зараз з вами займаємось. Ну, отакий от не дуже приємний звіт. Прожила вона в пересадці аж 3 дні. Ну, щось пішло не так. На превеликий жаль, мені дуже прикро, тому що вона мала поїхати до нової господині. Я вже вибачилася перед нею. Ну, але, на превеликий жаль, ось так буває. Добре, продовжуємо пересадку. Ось те, що залишилося від переборки субстрату. Трішки кори. Це ті коринки, які не розвалюються в руках, коли тако береш його, там, стискаєш. Тому що більшість субстрату я викинула, бо він вже був перепрілий. На перший погляд ніби як гарний, але, на жаль, ні.
І ось півжменьки кокосових чіпсів. Ну, це, можна сказати, вічний субстрат, вони не перепрівають. Мілке повикидала, а таке от де трошечки більше залишила. Зараз я їх намочу на кілька хвилин, щоб вони були не сухі, а вологі. Все це змішаю, додам ще трішечки свого більш крупного субстрату, кори маю на увазі більш крупної. І оце все піде в посадку. Так, все дістаємо і починаємо саджати. Ось її субстрат, в якому вона росла. А ось я взяла свою кору, трохи кокочіпсів. Зараз будемо міксувати то все. На низ відразу коринок чималеньких таких зі свого субстрату кину. Поміж отим керамзитом крупніших. Ось отак. Ну, а тепер на все це будемо орхідейку <clears throat> тулити зверху. Так, розпрямляємо корінчики. Треба брати паличку-виручалочку зараз. Зазвичай паличкою доволі зручно розпрямляти корінчики, щоб вони не заважали один одному і, відповідно, щоб орхідейка добре присідала. Так, яким чином вкладаємо? Або персонально кожен корінчик. Ну, ось отак можна це робити. Можна прокручувати також. При прокрутці корінчики трішечки підгинаються, орхідейка присідає. Але моя щось не надто хоче це робити, тому, напевно, будемо, крім прокрутки, ще й якось персонально її присаджувати, щоб не надто вона тут у нас спротив свій виказувала. Так. Я ж її хотіла так гарнесенько присадити. Так, ну, не знаю. Хотілося б ще нижче. Не хочеться ж їй підрізати основу з корінням. Та й великий горщик не хочеться брати. Справа в тім, що хочеться якось більш компактно його посадити. Ну, не знаю, напевно, ось отак.
Хотілося отак, чи брати вищий горщик. А ну секунду, зараз пошукаю вищий горщик. Щоб уже закопати, то закопати. Ну і традиційно нас виручає в цьому випадку харчовий літровий лоток. Он набила дірок в ньому, вірніше, пропалила. І ось це буде саме воно. Нехай росте скільки хоче. У мене, до речі, в ці харчові лотки я вже не знаю навіть скільки орхідей посаджено. Так, перекладаємо акуратно сюди оте все добро з горщика. Вуаля! Підготовлено нову посудину для посадки. Ну, а раз це більший горщик, то сипну більше і кори для дренажу крупної. Отак. І продовжуємо ту саму процедуру вкручування. Ну, тут, я думаю, особливо вкручувати не потрібно буде, бо об'єм більший, присяде вона краще. Але ж все рівно розправити корінчики вздовж стінок потрібно. Так, о, ось так, щоб вам видно було. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Так, хочу ці от корінчики, які так от трішечки як підняті. Це ось поприсаджувати оці от плечі, щоб вони нижче сіли. А для цього треба порозпрямляти корінці, тоді воно ляже дуже добре. Так, така от друга спроба наша. О, отак. Все, відцентрувалися. Тепер засипаю трішки свого субстрату на низ. О, керамзитина десь втекла, туди її серединку. Отож, на низ трішечки крупного субстрату ще свого кори, там кокосових чіпсів, таких, які більш крупні. Паличкою всерединку розпрямляю, вірніше розподіляю більш рівномірно кору, бо там щільно в нас корінчики і просто кора не дійде до краю. Ну, все. А далі засипаю оце і продовжую досипати своїм субстратом.
Оце і все. Закопали по саму шию. Ось отак от. З двох сторон виглядає. Корінчики будуть йти вниз. Якщо якийсь не захоче, будемо ловити і запихати. Отака от посадочка. Дивимося всередину горщика. Ось кругом по периметру корінчики. Кишеньки повітряні хороші. Ось дивіться, скільки корінців. Отож, традиційна, класична, швидка посадка. Все, кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал, реагуємо репостами та коментарями, просуваємо україномовний контент на Ютубі. А я, друзі, на цьому з вами прощаюсь. Всім бажаю добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте нашим воїнам здобувати перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам! Ми переможемо!